Прощайте ви, ріднії села, прощай, найдорожча, прощай. Сьогодні до бою від'їжджаю, ти завтра в садочку не чекай. Сьогодні до бою від'їжджаю, ти завтра в садочку не чекай. А може, я в бою загину і
Кров потече.
По грудях потече. Лежатиму в полі самітний, і там не забуду я тебе. Присняться мені рідні села, присниться Україна ціла, присниться з тобою розмова, остання розмовонька сумна. І більш я тебе не побачу, і більш не прийду я до людей, і більш я тебе не пригорну до своїх юнацьких грудей. І більш я тебе не пригорну до своїх юнацьких грудей. За батька могила за матір буде, а чорна сирая земленька заступить серденько тебе, а чорна сирая земленька заступить серденько тебе. Дубовий хрест буде за батька. Там напишете собі.